Який прихований талант, можливо, у тебе є, про який ніхто не знає? Або мало хто знає?
Не знаю. Я настільки наведу у вас, що я би, я би не ризикувала так говорити.
Ти віщунка? Мольфарка?
Якщо є люди, які вам це отак відверто будуть говорити, значить вони точно не, не вони.
Угу.
Це речі, якщо ти цей дар маєш, ти його бережеш, і його не можна розголошувати. Принаймні так мене навчили в Карпатах. Я бачила справжніх людей, які дійсно роблять надзвичайні речі.
А тебе...
Слав, я бачила цих людей. Їх не мольфари називають.
Угу.
І мольфари – це невірне слово, його бажано не вживати просто так. Бо якщо ти вживаєш це слово, значить ти в Карпатах таких називають туристами.
Угу. Ага.
Я м- дуже інтуїт.
Угу.
Я дуже відчуваю людей. У мене надзвичайно розвинута інтуїція. Настільки сильно, що я, от я можу просто е, ще не доїхати до залу. <clears throat> Я не знаю ще, скільки людей і в якій локації концерт. Я ще не доїхала. Я вже тобі скажу, який буде концерт і як він закінчиться.
Угу.
У мене постійно оце відчуття є.
Тебе, тебе колись проклинали?
Думаю, так. Думаю, так.
І як рятуватися від цього?
Облитися холодною водою і все. Буде такий щит, що вас ні, ніяка відьма не проб'є. Серйозно. Я говорю, вода структуризує. Вода – це щит.
Угу.
Холодна вода – це, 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 це ваш щит. Ви даремно так, ну, всі жартуєте, от я кому не говорю, всі так посміхаються. Візьміть відро на голову так один раз, студеної води на вулиці. Не в душі тако, ай!
Угу.
А нормально так собі влийте. І, і ви побачите майбутнє. <laughs>
Ну, ти, до речі, ти щодня обливаєшся водою, правильно?
Три рази на день.
Так, добре, ти займаєшся спортом. Що, що входить в це заняття спортом?
Я зранку встаю, роблю дуже багато розтирань, такі масаж, масажі собі, сама розтираю тіло.
Так.
Випиваю гарячого чаю з прополісом, з пилком може бути бджолина перга. Е, іду на вулицю, просто, якщо є сніг, як зараз, обтираюся снігом. Якщо це літо, то просто одразу обливаюся.
Так.
Потім е, я танцюю годину, або, як зараз взимку, в мене внизу там є такий надутий басейн малесенький, знаєш, такий два на два.
З холодною водою?
Так, от на вулиці він майже. І я туди заходжу, він вже взимку, там така маленька е, крига.
Крига.
Та.
Так.
Там температура, як в карпатських річках, бо я виросла в Карпатах, я тільки таку температуру розумію.
Ну, це плюс шість.
шість максимум, чотири-шість градусів.
Угу. Так.
Там я десь до десяти хвилин витримую і нон-стоп двадцять кілометрів бігом, в мене ж чернечий ліс тут.
Угу.
Я його бігаю тако скоро, повертаюся, обливаюся ще раз на вулиці і йду танцювати. Я беру собі такі гантелі по два кіло і по два кілограми на ноги вішаю, е, грузи, і танцюю собі ще годинки дві. Ну, співаю, танцюю.
Потім фінально вже обливаюся так, щоб сказати гей-гей, і все, я щаслива.
Угу.
І так кожен день забирається п'ять-шість годин на добу. І якщо би ти задав це питання Сашкові, то Сашко би тобі сказав, та вона просто дурна.
Угу. Ні,
Він просто не, не, не сприймає цей стиль життя взагалі. Я не розумію.
я те, дивись, я теж так можу, я просто не хочу.
<laughs>
Так. Ще одна твоя цитата. Немає нічого в цьому житті сильнішого, ніж дати життя. Для тебе ця тема дуже болюча. Так, тема дітей. Тебе постійно про це питають, ти постійно про це відповідаєш, і все одно я, я бачу в очах, що це болить. І ти е, говорила про те, що ти хочеш народити природнім шляхом, так, але є певні проблеми зі здоров'ям. Ми можемо сказати, що це за проблеми зі здоров'ям?
Багато разів я пробувала вагітніти, і, як ми розуміємо тепер, ми не знаємо чому. І це незрозуміло, бо проблем в мене немає зі здоров'ям, взагалі ніяких.
Угу.
Це мій організм, можливо, десь були стреси якісь, можливо, виснаження, можливо, щось. Ну, ми хотіли дітей, і я багато робила спроб для цього. І
Ну, це, це природній шлях, це еко.
це природні і еко, так.
Угу.
І коли дійшло питання до, причому еко забагато, вже навіть критично забагато, коли вже лікарі сказали, що пошкодуй себе, бо це дуже може вплинути погано на твоє здоров'я.
Угу.
І, я, і тим не менше, я все рівно вперто говорила, давайте, бо і якщо ти не маєш дитини, ти не потрібен природі. Природа тебе створила, щоб ти створив, е, створив е, таку саму людину.
Ну, або якщо ти, умовно кажучи, child free, ну, ти ж можеш бути.
Слава, я якраз відношусь до тих людей, які вважають, що ми має, мусимо мати дітей. Це моє глибоке переконання.
Угу. Окей.
І, і я в цьому плані я не маю собі відповіді до сьогоднішнього дня, бо є один маленький, є один маленький вихід з цього положення, і він залишається. І тому я спокійна, бо цей вихід ще є. Я не буду зараз на камеру говорити, бо це, це точно інтимне.
Ну, це ти про, це про усиновлення ти говориш? А, це ще окремо.
Ні, ні, це про мої, та, про своє кровне, тому ще один маленький вихід залишається, і поки цей шанс є, то він ще живе.
Угу. Можна я тоді просто уточню? Ми говоримо про сурогатне материнство?
Ми говоримо про те, що буде копія Руслани.
Все, зрозуміло. Окей. Але е, чи це правда, що ти все ж колись була вагітна, і ця вагітність зірвалася?
Так, це було дуже, дуже небагато, дуже короткий термін. І я розумію,
Це в якому віці було?
десятий рік це був, десятий рік.
Угу.
дві тисячі десятий рік. Це був перший мій екопротокол. І я дуже дякую, до речі, лікарям. Це фантастичні лікарі в нас в країні. Надзвичайна медицина в цьому плані. У нас лікарі Ти знаєш, наскільки це дорогі і коштовні речі. У нас такі лікарі виявилися, що вони сказали, ми не будемо з тебе брати грошей тільки за медикаменти. І я так була здивована і вражена, кажу, та я можу вам заплатити. Ні-ні-ні, каже, ми от хочемо, щоб був результат, і все. Ми... І отак вони наді мною старалися. От, але ну, не всі я виконала їх побажання, звичайно, я не до кінця ретельно все це дотримувалася, я все рівно перевиснажувалась.
Треба було на зберіганні бути, так?
Я, та, я загравала з природою, а не можна так було. Треба було приділитися, і мені одного разу так межи очі і зарядили. Сказали, ти якби дуже хотіла, ти б завагітніла, а якщо ти не завагітніла, значить ти не так хотіла. Це такі, знаєш, вже різкі були по вухах е, е, січки, щоб я вже не мала можливості для маневрів.
Угу.
От, тим не менше, я говорю, ще, ще, ще один вихід залишився.
Угу.
От, е, е, та, це було, навіть місяця не було.
Ну, це було тоді невеликий термін, хоч. Угу.
Це буквально на третьому тижні.
Скажи мені, як,
Але я хочу сказати, що
як жити? От скажи, от перше еко там в десятому році, це чотирнадцять років тому.
от дів...
Так, ти про це думаєш постійно, тебе постійно задовбують цими питаннями, навіть я сижу і задовбую цим питанням. Як морально це вивозити?
ну, природа дає тобі всередині все рівно твій карт-бланш. Ти, і, от якби люди вчилися слухати свій голос всередині, голос серця, або там, я не знаю, шосте почуття, вони би жили ідеально по своїй божій дорожній карті.
Mm.
Насправді нам завжди природа дає відчути, що з нами буде. І завтра, і післязавтра, і взагалі все життя.
Mm.
Просто треба вміти слухати цей голос. Він не буде буквально як писати тобі на листочку, розумієш, і як Миколай в конверті не принесе.
Так.
Але ти відчуваєш, що от спи спокійно, бо все буде так. І ти розумієш, що воно так і буде. І тому вся оця, оце весь цей галас, воно вже для тебе не має значення.
Угу.
Звичайно, смикають. Мене смикають зі всім, що, чим тільки можуть смикати. І ти знаєш, Слава, це, це, це реально прекрасно, коли ти можеш встояти від всього цього смикання і попри все слухати те, що тобі говорить природа і Господь, і просто йти чітко цією стежкою. Бо тільки так ти можеш вийти на свою говерлу. І ніяк інакше.
Але у тебе є певний е, оцей граничний вік, до якого ти собі, не знаю, поставила мету, що от до цього віку, якщо я не завагітню, тоді я візьму, усиновлю дитину.
Це Господь знає. Це Господь знає. Господь все скаже.
Mm.
Господь знає, і ми це відчуємо з Сашком.
Тобто ти слухаєш, знову ж таки, себе і внутрішнє себе.
Ми, ми з Сашком знаємо це, ми, ми відчуваємо. І <laughs> перший раз, коли ми, перший раз, коли ми це запланували, стався Майдан.
Все, окей.
Я вже йшла на, на цей, на, майже на протокол, вже все, стався Майдан.
Угу.
Вже далі війна. Ну, воно постійно чомусь, от якось, так якби, знаєш, падає.
А ти віриш в долю, що, можливо, така доля, що тобі і не судилося народити?
Ну, я би тоді це відчувала. Я би відчула, що е, Як кажуть, у нас з тобою у Львові пороблено.
Mm. Угу.
Але ти живеш цим, ти відчуваєш, що, що щось ще має статися з тобою. І я це відчуваю от по відношенню до музики, по відношенню до особистого. Я отак це назву, просто не буду вдаватись в деталі. І ти тому все спокійно робиш, бо ти, ти впевнений, ти відчуваєш це. Я м, би радила людям не вдаватися аж так дуже до логічних, ем, стереотипних ем, дорожніх карт.
Угу.
Життя, воно не, не розкадровка, це не кіно і не серіал. Його не можна так розкласти. Я пам'ятаю, двадцять років, іди заміж, бо ти вже будеш скоро нікому не потрібна.
Так.
Кажу, come on, мені ще двадцять років, я... Ні, вже двадцять один, то то вже Господь, та тебе точно ніхто не захоче. Та боронь Боже.
Угу.
То з вісімнадцяти років отако штурхають дівок тих під зад, розумієш, іди вже вибирай кого завгодно, бо вже до двадцяти тебе ніхто не візьме. І оця вся істерика, повиходять, понароблять, розлучаються, потім бігають знову. І оце виходять люди, та ви просто слухайте своє серце і робіть так, як вам серце говорить, і все.
Твій альбом «Дикі танці», він побив усі рекорди, і він став одним з найпродаваніших у світі. Так? І от тут питання. Ви продали там, ну, по-перше, сто тисяч ви продали в Україні офіційно, ну, але загалом так, і більше мільйона.
Та більше мільйона ми продали.
Скажи, будь ласка, ви на цьому альбомі десять мільйонів доларів заробили?
А, ні, та де? По-перше, для того, щоб засвітити цю цифру, ми були змушені весь легально зробити тираж. Тоді, на той момент, дуже мало було легальних дисків в продажі.
Так.
Легальні тиражі були просто не в моді, скажімо так. Ми тоді ризикнули із, з нашим рекордингом, ми це зробили. Відповідно, ми півмільйона тільки заплатили податки, тому що ми...
Доларів?
Ні, гривень.
А, гривень, так.
Але тим не менше, ну, на той момент там ціни були інші. Це зараз, може, не гроші, а на той момент це були ого, які гроші.
Так. Угу.
І я пригадую, що тоді той, хто очолював податкову, ну, запросив мене і особисто вручив мені квіти, якісь там, не знаю, якусь грамоту, тому що вони, як вони жартома сказали, ми хотіли подивитись на ту дурну, яка сплатила таку, такі податки величезні.
Грамоту, <laughs> яку вони купили за ці півмільйона гривень. Угу.
Каже, у нас просто з, від музикантів, від шоу-бізнесу таких податків ніхто ніколи не платив. І в артистів тоді була схема, давали аванс, ти віддавав альбом і робіть, що хочете.
Угу.
А ми сказали, ні, ми віримо в те, що можна підняти Україну на інший рівень. Як в нашій країні працювало все так, як має працювати, Слава, я до сих пір заробляю за авторські відрахування пісні Wild Dances, яка звучить по всьому світу.
Оскільки? Так.
А звучить вона дуже багато. Тільки зараз в Бельгії вона посідає чотирнадцяте місце на всіх радіостанціях зараз, через двадцять років, щоб ти розумів. І на теж двадцятку чи в сороковку входить на Ютубі. По Бельгії тільки, по Бельгії.
Ну, я, знаючи плюс-мінус роялті, можу порахувати, що це десь в середньому на місяць. Там ви ж отримуєте за квартал, так? А це на місяць, ну, від п'яти до десяти тисяч доларів.
Ні, це ти забагато сказав. Я не знаю, Сашко знає всі цифри, але
Бо Марая Керрі говорила про те, що вона за новорічну пісню щороку отримує три мільйони доларів.
ну, ми, ми не Мерая Керрі, в нас в Україні, на жаль, ця тема краще не чіпати, бо вона спричинила великі проблеми. І, і до цієї теми підійшли криво, і кривими руками, і кривими подумками, і кривими помислами, і не зробили цю тему так, як вона має бути в Україні.
Добре, але скажи мені, будь ласка.
Не зробили для авторів правильний клімат.
Угу.
Тому я тобі можу спокійно сказати в нашій розмові, що заробляю я, і це єдиний мій дохід, єдиний. І, і, до речі, я плачу податки, все як має бути.
Так.
Це єдиний мій дохід, з якого живе от співачка Руслана. Це авторські відрахування за пісню «Дикі танці» зі всього світу. Все, іншого доходу немає. В Україні Руслана не отримує авторських прав.
Окей, але ти ж концерт даєш? Ти ж там теж заробляєш?
Ну, ні, ну концерти – це інша тема, скажімо так. Це зараз ми на такі, на такі пішли умови, що це навіть не можна назвати гонорарами. І ми спокійно до цього ставимося, бо, знаєш, зараз взагалі не до розмов про гроші.
Угу.
Ми все, що можемо, ми все робимо.
Ну, у мене є стандартна.
І, Слав, я зараз іноді ми працюємо на концертах за менші гроші, ніж коли ми брали до перемоги на Євробачення.
Угу.
Тобто ми, ми зараз навіть не ставимо питання, от, і ми не за інші гроші не поїдемо. Був момент, коли це були хороші гонорари, о, цей пік вже минув, і ми,
Ну, тоді гонорари були двадцять тисяч доларів, я це пам'ятаю прекрасно.
ну, були, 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 були моменти, ми не...
Так. Зараз можна і за п'ять виступити, відверто кажучи.
<laughs> Ні, зараз можна взагалі за, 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 за дві з половиною гривні виступити.
Окей, але е, моє стандартне запитання всім.
У нас дуже багато благодійних концертів було цього року і минулого так само. Ми виступаємо, я багато безкоштовно виступаю. Тому я й говорю, я зараз з концертів не живу. І довгий час не живу.
Дивися, отут, дивись, Русь, отут якраз питання моє стандартне, я всім його задаю. Зараз твій е, середній місячний дохід е, складає тисячу дві, дві три чи три плюс доларів?
Давай Сашку спитаємо, я не знаю. Він тобі точно скаже. Він тобі взагалі...
Ну, можна брати просто зараз питатися.
Я не знаю, де телефон.
Мені просто в середньому, це ж не, не обов'язково ж говорити три тисячі двісті двадцять чотири,
Зараз... У нас в розмові питання роялті, скільки я отримую роялті легально за дикі танці на квартал чи на місяць, Слава?
ну, на місяць в середньому.
На місяць, в середньому, Слава, кажеш.
Руслан, зараз через чотири хвилини виключать світло.
Я тебе не про то питаю. Ти скажи, будь ласка, бо я на камеру мушу то сказати. Скажи, скільки? На місяць чи на квартал?
Зараз я гляну цифри і тобі скажу зараз.
Ну, то подивись. Ти довго?
Ні, недовго. Зараз мені треба в пошту зайти, я не пам'ятаю це.
А в, ну, в середньому, це ж не обов'язково.
Ну, то бачиш, ну, то бачиш, які двоє. Навіть не знаю, скільки заробляють.
У кого з вас більше бізнес-жилка, скажи мені?
Не в того, ні в того.
Ну, в квартал буває від ста вісімдесяти до трьохсот
Що?
Чого?
тисяч гривень.
Тисяч гривень.
В квартал сто вісім... О, окей, дякую, дякую.
Все, цьом.
Значить, сто вісімдесят тисяч гривень.
Ну, то вже потім помножиш.
Це виходить чотири тисячі доларів.
Та. Ну, от бачиш.
Це на квартал.
О, тепер я знаю.
Тобто тисяча, там, в середньому півтори тисячі доларів на місяць, і плюс якісь концерти. Тобто в середньому е, твій заробіток на місяць зараз складає там три-чотири тисячі доларів.
А в мене собівартість яка, в мене сонячна своя.
Ні, дивись, не треба виправдовуватись.
Це, в мене, в мене немає...
Руслан, я, я от, до речі, проти, щоб артисти виправдовувалися за те, що вони заробляють нормальні гроші.
Та чекай, я не то хот... Та я не то хотіла сказати. Та перестань, я не то хотіла сказати.
Так.
В мене, кажу, собівартість життя інша.
Угу.
Мені не треба витрачати на енергію. У мене ж сонце, вітряки, ми ж з тобою зараз розмовляємо, над нами дванадцять вітрячків.
Так, але а скільки ви витратили на ці вітряки, я перепрошую?
Ну, то вже давно забули, вже окупилися. Воно ж в мережу йде, ми ж заробляли на цьому.
А, ви навіть продавали?
Ну, а як же ж? Так ми, ми в мережу викидаємо залишок.
Так, давай уточнимо. У, у них, значить, є сонячні панелі і вітряки.
Так, так. І надлишок ми, ми продаємо.
А, ви забезпечили свій будинок? Ах ви.
Ну, Київенерго купує в нас, о! <laughs> Ну, а що ж, я даремно посол чистої енергії стала.
Бізнесмени. Так, ага.
<laughs>
У вас був конфлікт з Валерієм Харчишиним. Якраз на темі, якщо не заглиблюватися, відрахувань за авторські права, роялті тощо. Е, як зараз у вас стосунки?
Слав, не з ним. І не з ним, і не з Тополею, і не з всіма іншими артистами, хто знаходиться в ОАСПі. Там е, набагато глибший рівень. Я би не називала це навіть конфліктом. Е, я не уникаю гостроти в цій темі, але одна людина взялася вирішити це питання. І думає, що вона вирішила. Але вона не вирішила цього питання. І поки зараз війна, я це питання не піднімаю. Але коли війна закінчиться, ця людина точно знає, що я це питання підніму, тому що поки в Україні не запрацює нормальне авторське право, я не заспокоюся.
Mm. Ти говориш зараз про Харчишина чи про, про Тараса Тополю?
Ні, я говорю зараз, я говорю зараз про дуже одіозну політичну фігуру, не сказати би дуже одіозну і дуже відому. І просто не хочу, тому що зараз людина займається тим, що вона розрулює питання війни, а коли вона закінчить і розрулить це питання, ми обов'язково поговоримо про авторське право.
Угу.
Тому що Харчишин це всього-навсього виявився, ну, скажімо так, він е, вітрина цього процесу.
Угу.
А, а руки, ноги і голова зовсім в іншому місці.
Ну, з Харчишином зараз ви хоч спілкуєтесь?
Я йому написала, коли йому хату розбомбили, чи в нього ж згоріла хата, здається.
Так. Так.
От, він мені завжди пересилав фотки зі своїм котиком. Я йому одразу написала, кажу, Валер, давай, війна поки. І йому, до речі, і Тополі. Я не пам'ятаю, по-моєму, Тополя нічого не відповів, а Валера відповів. Ми, принаймні, на людському рівні між собою поговорили.
Слава плюс.
З дівчатами не прийнято говорити про вік, але е, ми сьогодні на інтерв'ю. Тобі п'ятдесят один. Ти боялася свого п'ятдесятиріччя?
Ні, я ржала. Мені було смішно. Я пам'ятаю, я навіть зараз сміюсь. Я пам'ятаю, як я записувала <laughs> відео пост для соцмереж. Я десять дублів зробила, поки я перестала ржати. Я просто...
Угу.
Е, всім привіт, мені сьогодні п'ятдесят, і все.
Угу.
І просто, я не знаю, я ніколи не думала, бо розкажу тобі таку історію, може одна-дві людини тільки на планеті знають цю історію. Коротше, коли мені було п'ятнадцять років, для мене це була трагедія. Я цілу ніч просиділа і проплакала, бо мені п'ятнадцять років, бо мені ще вчора було чотирнадцять, вже нині п'ятнадцять. Все, я не знаю, що тепер я буду робити. У мене була просто стрес-трагедія. Я проревіла цілу ніч.
Угу.
На ранок спухші очі, мама питає, що таке сталося? У тебе сьогодні день народження. Я кажу, не говори мені про день народження, вже п'ятнадцять років, вже все.
Угу.
Я так тоді перестраждала, що потім мені реально було пофіг. І двадцять, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят, бо мені вже в п'ятнадцять все вийшло. Я в п'ятнадцять відстрілялася за всі ювілеї.
Ну, зараз ти... Ну, зараз ти наскільки себе почуваєш? От всередині.
На чотирнадцять. Я, я нічого не змінилося.
Ти ще то дівчисько?
Мама на мене дивиться, каже, Боже, люди добрі, каже, яка була в п'ятому класі, така лишилася. От спитай мою маму, вона тобі хоч зараз каже.
Угу.
Я не знаю чому. Це всередині відчуття. І, до речі, можна залишати цей стан. Він не залежить від віку.
Угу.
Мені здається, ми взагалі створили собі міф під назвою вік. От вік, він не існує, його немає.
Ну, він на документах тільки є, по факту.
Я не знаю, це, це, це той маркер, який ти прийняв, і тому він існує.
Всередині ж різний вік у кожного.
Якби ти його не прийняв, він би не існував.
А у тебе більше наївності, оцієї чотирнадцятирічної, чи мудрості? Все ж.
Наївності. І я тішуся. Я не знаю, мудрість – це, це, це талант.
Угу.
Мудрість – це... Я ще засуєтлива, я ще занадто ем, замала для мудрості.
Ще замала. Угу.
Я не знаю, коли вона настане, але тоді, коли настане, я буду дуже суперкрута. Тому що для мене, як для такої дзиги, стати мудрою, то я зможу очолити будь-які трендові social movement.
Угу. Ну, ти навіть зараз от про це думаєш, і в тебе сміх, тому що ти в це не віриш, що зараз ти можеш стати мудрою. Ти ще оце дівчисько чотирнадцятирічне.
Я ще не, я ще не знаю цього стану. Я бачила мудрих, Слава, я бачила мудрих людей.
Угу.
Богдана Гаврилишина, покійного Любомира, нашого блаженнішого Гузара.
Угу.
Я, якщо ти пам'ятаєш, а ти мусиш пам'ятати нашого Бориса Григоровича Возницького, який очолював Львівську картинну галерею, зберіг для нас всі замки. Я бачила справжню мудрість справжніх людей. Я знаю, що таке мудрість. Тому мені, я пам'ятаю мудрість моєї баби.
І я знаю, що таке мудрість.
Тобі ще далеко?
О, дай Бог мені колись стати такою. Дай Бог. Хоча б наблизитись до цього стану.
Яка твоя...
Мудрість – це стан душі. Це особливість слухати.
Угу.
Не балакати, а слухати. А я ще забалаклива, щоб бути мудра.
Яка твоя точка Б?
Я згадала анекдот, коли музикант, музикант попадає в, в ад і, і дивиться, а там так постійно лабають всі, він такий, боже, тут постійна імпровізація.
І вона згадала анекдот. Друзі, клас.
Хлопці, а коли кода? А ніколи.
Угу.
<laughs> Я тобі скажу, в мене нема поняття коди, я не розумію, що таке крапка Б. А, я маю мету, але е, я не знаю, в кінцевому варіанті життя – це квест. Ти можеш собі чітко уявити, що мета ось, а вона буде зовсім в іншому.
Угу.
І отут, дай Бог мудрості вичислити в якийсь момент, а що ж насправді є твоя мета.
Тебе можна назвати заручницею пісні «Дикі танці».
Ні.
Але ж по факту, якщо подивитися на чарти, то все одно «Дикі танці» в лідерах. І поки е, жодна інша твоя пісня не могла переплюнути.
Ну так це мої проблеми. Це значить, мені треба більше працювати, класно працювати і видати ще одну пісню, яка буде створить якийсь інший прецедент.
Угу.
Моя помилка була повторювати дикі танці, або абсолютно відійти в протилежну позицію. І, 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 і ні то, і ні то не спрацювало, тому що, ще раз говорю, не, не можна нічого робити технічно. Я маю зараз новий музичний матеріал, і, і я щаслива, що я змогла відірватися там і стати доволі ракешною, доволі артовою, доволі автентичною. Тобто я дозволила собі бути такою, якою я хочу.
Угу.
І я точно знаю, що саме таке і працює, бо я саме такою собі дозволила вперше бути в пісні «Світанок» і в пісні «Дикі танці». І саме ці дві пісні по сьогоднішній день, як і знаю я, тому що ми там, я там була собою. От і все. Це головне для музики. Тому я не заручниця диких танців. Я вважаю, що це трамплін, шикарний трамплін, це прекрасний старт, але ми ще тільки починаємо бігти.